Ось знахідка. Якщо вона ціленька і розписана, то буде супер. Каже камрад, що запхав туди руку. І там є літери. Є там літери. Поки я копаю бите скло, в камрада, як завжди, гарненька розписана пляшка. І погляньте. Мої вітання, товариство! На дворі тисне морозець, а ми приїхали до лісу. Будемо копати по Першій світовій. Стояли тут німецькі та австро-угорські підрозділи. Губили вони, надіюсь, тут гарненькі речі, які ми будемо сьогодні шукати. Ну і як без пляшечок. Будемо шукати гарненькі розписані пляшечки. Ну, це я маю таку надію. А що знайдемо, побачимо і покажемо далі. Ну що ж, друзі, починаємо наші пошуки. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Поїхали! Друзі, ось нащупав я тут сигнал. Як сигнал? Звук ось такий, чуєте? Здається, скло, можливо, ціленька пляшечка, а можливо, ні. Ну, побачимо зараз, коли розкопаю і покажу. Якщо буде ще щось траплятися, то точно смітничок. А так, можливо, просто одна якась пляшечка або бите скло. Ну, очікуйте. Друзі, дивіться, що я нащупав. Нащупав я пляшечку, вона ціленька, я її вийняв. І погляньте, я вже одним краєм ока побачив, що тут є. Дивіться, що тут є, а тут є літери. <laughs> Є літери. Ось така аптека. Як я тільки умудрився таку маленьку пляшечку нащупати. Здається, вже раніше такі нащупував, знаходив. Ну, але все рівно приємно. Давайте протру, поглянемо, що тут пише на тій пляшечці. А пише ось тут ось такі буквочки. Акті Гесел Софт. Погано видно, дуже багато літер. О, Берлін С036. І тут на дні також 1/10 літри. Ось така пляшечка. Ну що ж, непогано. Перший сигнал, перша пляшечка і ще й розписана. Крутяк! Зараз буду ще тут прощупувати, можливо, трапиться ще щось. Знайшли поверхневий смітничок, копаємо з камрадом і маємо по одній ціленькій пляшечці. Ось погляньте, яку знайшов камрад. Така коричневенька, міцненька, гарненька, але, на жаль, без жодної літери. І ось моя така сама гарнесенька, цілесенька з-під вина. І є багато ось таких побитих пляшечок.
Також все з-під вина. На жаль, літер поки що немає. Багато розписаного, дві ціленьких, ну, крутимось тут. Можливо, щось трапиться ще ціленьке і розписане. Як тільки щось знайдемо, обов'язково вам це покажу. Ось, здається, знайшов ще одну. Не знаю, вдасться зараз її вийняти чи ні. Що це за пляшечка? О, є, здається, підважив. Ну, давайте поглянемо, чи ціленька і чи розписана. Ай, на жаль, не ціла. Майже ціла, але без літер. Ось така, погляньте. З-під вина, але без горла. Ось така пляшечка. Ну, є тут пляшечки. Зараз щупаю далі. Можливо, там ще щось є. Я її краєм щупа нащупав, розкопав і ось результат. Друзі, якщо воно ціленьке, то я буду дуже радий. Дивіться, біліє, ось тут біліє, гляньте. Ось знахідка. Якщо вона ціленька і розписана, то буде супер. Ні, на жаль, не ціла, але погляньте, який малюнок був. Погляньте, який гарненький. Шкода, звісно, шкода. Без ручечки. Але так майже ціла. Дивіться, дивіться. Клас. Клас, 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 клас. Легенько не буду терти, щоб не стерти малюночок, погляньте. Зараз, можливо, акуратненько почищу і вам покажу. Ось це крута знахідка, шкода, тільки ручечка відбита. Ну, що тут всередині? Можливо, ще щось є. Ні, всередині нема нічого. Був метал, ось ржавчина. Ручечки немає. Ні, всередину ручечку нам не поклали. Але ось таке горнятко є. Ось так, з малюночком. Супер, але без клейма, на жаль. Ну, вже непогано. Почистив я нашу знахідку і погляньте, яка вона красива. Ось тут були квіточки, є трішки скольчики. Ось такі маленькі, але це все реставрується. І ось такий чудовий замок. Можливо, хтось знає, що це за замок зображений, що це взагалі за споруда. Хто знає, напишіть в коментарях. Ось таке гарнесеньке горнятко. Ось так. Ну, а в нас є ще одна знахідка. І на цей раз це вже камрада. Каже камрад, що запхав туди руку. І там є літери. Є там літери. Ну що ж, прочитаємо ми по літерах, що це за пляшечка. Так, дійсно, я також чую літери. Напевно, якесь пиво. Ну, давайте виймемо, не будемо гадати. І подивимось, що тут.
Вау! Я знаходив такі, але побиті. Я знаходив багато таких побитих. Здається, це італійське пиво чи яке, але погляньте, яка гарна пляшка. Яка велика з оленем. Крутяк, крутяк. Не буду брехати. Знаходив багато, але не пам'ятаю, яке. А здається, німецьке. Біра Ф. Вол Устер Сріате Прем Фабра. Італійське чи німецьке, не знаю, але пляшечка, погляньте яка. Ні скольчиків, ні нічого. Супер, супер, супер. І зі самого верху. Ось це так знахідки в нас. Крутяк. Ну що ж, привітаємо камрада, привітаємо мене. І за такі дві гарнющі знахідки, я думаю, вподобаєчку можна поставити цьому відео. Ось так, так, супер. Бачите, камрад ось там ще щупає, ще є. Є, напевно, ще. Ну, можливо, бите, а можливо і ціленьке. Ну, будемо розкопувати і показувати. А ось ці знахідки супер. Фух, клас. Ну що ж, друзі, у нас знахідки йдуть і йдуть, а вже починає сутеніти. Тому не знаю, чи сьогодні докопаємо, чи залишимо на наступний раз відео. Дознімлю, погляньте. Є багато ось таких пляшок з-під вина, побиті, без горла. Ось денець багато є таких. Тут є ще ось таке дно. Ось таке розписане. Сігма, Гесгеч. Це відслоєчка знаходив. Ось така пляшечка була, бачите, напівкругла з такими полосочками побита, на жаль. Ось такі знахідки. Тут ще камрад накопав, тут я копаю смітник. Тут неподалік мене ось камрад копає, бачите? Також далі коричневі. Ось йдуть такі також без горла, з-під вина одна, з-під вина ще одна, все побите. Ось така ще баночку камрад тільки що викопав. Мазь була така ось. Бачите? Такі ось знахідки. Копаємо, є ще скло бите, нащупуємо його. Ну, будемо мати надію, що буде ще щось ціленьке. Не знаю, чи завершимо сьогодні тут копати, але думаю, скоріш за все, ні. Залишимо ще на наступний раз. Ну, ще поки копаємо і знімаємо.
Ну що ж, як бачите, вже в лісі стало зовсім темно. У нас ще йдуть ось такі пляшки, бачите, була коричнева, без літер ось така побита. Ось такий стакан був. Ось він. Також був би гарненький, але розбитий. Така ось пляшечка малесенька, ціленька, без літер. З-під вина ще бита. Ось шматки від цієї ще. Ну, загалом ще йдуть у нас пляшки, але вже темно. Будемо, напевно, їхати додому, приїжджати на наступний раз, докопувати тут смітнички. А так, приїхали пізно, зовсім непогано, як на пару годин пошуків. Натрапили, так би мовити, на гарне місце і копаємо. Місцинка тут супер. Тож, побачимо, що буде на наступний раз. Ну що ж, товариство, приїхали ми докопувати наш смітничок, наш рівчик. Поки камрад вже копає, а я ходив до машини, бо залишив там телефон. Забрав і зараз знімлю вам, що ж там накопав камрад, поки мене не було. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки. Почалися наші знахідки сьогодні. Ось з такого побитого скла. Був бутлик побитий. Ось пляшечки, як бачите, з-під вина різні. Багато битого ще ось такий ножик кухонний був, бачите? Поки що такі знахідки. Ось. Ось такі пляшечки були. Ну, копаємо, ось ще посуда була. Якась тарілочка чи мисочка. Ну і хрустить ще ось тут скло. Розкопуємо, копаємо, пробуємо. Ось цегла чи що. Щось тут ще є. Ну, будемо розкопувати і показувати. Став щупати тут неподалік камрада. І є у мене ось такий звук. Однозначно скло, але чи воно ціле. Знайшов ще ось шматок від пляшки, можливо, бути її залишки. Але, можливо, щось і ціленьке. Зараз буду розкопувати і показувати. Ну що ж, товариство, прокопав я наш сигнал і погляньте, скільки всього накопав. Було тут і вино, і посуд, десь ще ось з клеймом є, бачите? Частинка клейма збереглася. І таке розмальоване. Були ось такі гарненькі стаканчики. На жаль, побиті.
Горнятко було одне, ось тут десь інше було ще. Ось такі два бутлика з ціленького Нео 5350 Гес Гелч. Ось такі багато костомах. Ось ще таке горнятко було. Але, на превеликий жаль, все-все-все, ось як бачите, побите. Зараз буду це все закопувати і йти щупати далі, можливо, поталанить в іншій ямці. Ну, поки що такий результат. Ну що ж, товариство, поки я копаю бите скло, в камрада, як завжди, гарненька розписана пляшка. І погляньте. Погляньте, ось такі літери, якийсь герб, чи то літери. Стакан ніби, чи то хрест такий. Ну, він її акуратно копає. Здається, гарнесенька пляшечка. Буде розкопувати. І, звісно, коли вийме, вам покажу її. Ось така красуня в нас там є. Ну що ж, друзі, давайте дивитись на цю красу. Надію, що буде шикарна пляшечка. Погляньте, перед тим, як дістати пляшечку, біля неї, біля горловинки лежав корочок, але, на жаль, не розписаний. Є ось така ще підкладочка на ньому, бо він кріпився на такому металевому елементі. Ось корочок і ну що ж, давайте поглянемо на саму ж пляшечку. Ось. Ще не дивились на неї, вона така невеличка. І ось така краса. Хрест церковний, напевно, чи який. Давайте гарненько витру і поглянемо, що тут у нас зображено. Так, а тут у нас Сіналко. Сіналко, і що ще пише? Зараз витираю. Маркуе де Посі. Можливо, також щось італійське, так як минулого разу знайшли італійську пляшечку, то цілком можливо, що і ця з-під якогось напою. Ось тут ще. Ось тут ще такий, бачите, є випуклий, так як елемент. Ну, дно у нас не розписане, а так цілком гарненька пляшечка. Ось таким хрестом, чашею і знизу, що це у нас також якийсь візерунок ось такий. Ну, краса, краса. Ось так гарненько ми сьогодні копаємо. Ось камрад щупає, ще якесь скло трапляється. Зараз буде розкопувати, можливо, ще гарненьке щось буде. Товариство, поки камрад копає гарненькі пляшечки, в мене сигнал з металодетектором. Викопав я ось таку ложку.
І думав, що це просто ложечка ось така. Але, ну, що зламаний кінчик в неї, ручка зламана. Але пізніше придивляюсь і дивлюсь, ложка непроста, має отвір, має ось тут ось таке завкруглення. Значить, вона була складна. І ще було декілька сигналів, розкопую. І погляньте, ось є такий потай сюди входила ця ложка, скоріш за все. Ось тут, бачите, малюночок такий був, зараз, можливо, покажу. Ось квіточки якісь, візеруночок. Була така складна ложка, ножик. Сигнал дуже-дуже поганий був в корінні, в болоті. Зогнила чисто. Вона була в різних місцях, трішки я отут влучив. А так, ось це було окремо, це було окремо. Ось так воно розкидане було. Але, тим не менш, гарненький такий артефакт. Ось така ніж-ложка. Вилки не було, ось це всі запчастини, що були. Ніж, напевно, зогнив, так як він був з металу. А ось ці деталі збереглись. Якось так. А в камрада є ще одна пляшечка. Зараз піду дивитись, що він там знайшов. Друзі, а в нас нові знахідки, погляньте. Ось такий стакан з гранями є. Бачите? Зараз його вийму, вже підважили. Можливо, буде якийсь малюночок. І цікаво, чи він ціленький, чи ні. А, на жаль, друзі. На жаль, він не цілий. Але стакан ось такий, чи це пляшечка була. І, скоріш за все, стакан, а можливо і пляшечка. Бачите, який був? На жаль, без малюночків і шкода, що побитий. А вже надіялись, що ціленький. Ось така ось знахідка. І ще є одна цікава пляшечка. Не розписана, але цікавої форми. Ось така. Бачите, ось така вся з гранями. Жодного надпису, але ось такі грані є. Такі в нас знахідки поки що. Ну, і цю ви бачили. Ось так. Ось, друзі, знайшли ми ще в цьому рівчику декілька пляшечок. Але ось такі, бачите, без горла, з-під вина, ще одна з-під вина, ціленька. І ось така прозора. Три таких пляшечки ще було. І, на жаль, багато скла побитого, але ціленького більше нічого. Ось такі в нас знахідки з цього смітника, з цього рівчика. Ось так. Будемо тут закінчувати, напевно, що. Друзі, погляньте, знайшов цілий схрон. Схрон ось таких гранат. Гранати кукурузки. Зігнили вже вщент. Ось такі Погляньте скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. Назад кину. Прикопаю, бачите, як вони зігнили. Ось сама найдовша ручка для переноски. Ось така. Ось, дивіться. Ось така знахідка. Такі ось гранати були. Наразі так. Ну що ж, друзі, ось такий був коп. Коп був 2 дні, але один день ми виїжджали, було десь 2,5 годинки, і сьогодні десь 3 годинки ходили, копали. Ну, загалом результатом задоволені, пляшечки були, було горнятко, були розписані, багато було нерозписаних, побитих. Загалом було що вам показати. Будемо приїжджати ще, так як там ще є бліндажі, які можна щупати. Ну і будемо щось показувати. А зараз будемо прощатись. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!